На Волині скандальний священик московського патріархату вдарив сестру полеглого на війні героя. Це сталося в селі Волошки на Ковельщині. Під час конфлікту священник УПЦ Віталій Лашта вдарив в обличчя місцеву мешканку Вікторію Дідух, рідний брат якої загинув на війні.
Ви що робите? А ну забери батька. Забери негайно! Негайно забери батька!
Красиво, вчителька, да?
Побила мене собою. Кубика мене побила. Наші ви жінок зачіпаєте. Батько, я прошу вас.
Видання «Ковельмедіа», посилаючись на очевидців, пише, що священник перешкоджав представнику проєктної організації робити зйомку земельної ділянки комунальної власності. Прихильники московського батюшки стверджують, що його спровокували на такі дії. А сам він каже, що це його побили. Відразу після сутички потерпіла Вікторія Дідух звернулася за допомогою до травмпункту Ковельського МТМО, а невдовзі подала заяву правоохоронцям про побиття.